Так, всім привіт. Сьогодні ми граємо в шарик. Так, тут два квадратика. Опа! Ай, ми втратили одне сердечко. Це нічого. Зараз точно вийде. І опа! І чекаємо другого квадратика. Так, сиди, іди. І опа! Забираємо монетку. Таку нажимаємо на кнопку та йдемо на пінок. З цього пінька ми маємо настрибнути на другий. Такс. І опа. Ура! Дострибнули. Так, спробуємо туди. І опа. Ай! Так, дивимося, пробуємо ще раз. І опа. Так. І давай, і ще раз. І опа. І пам, прямо на квадрат. Так. Тут бензопила. Так. Попробуємо. Так, скидаємо. Опа, опа. А ну, він зараз. Ой-ой-ой, ай! Все. Перезапускаємо рівень. Робимо все спочатку, але це нічого. Можна дуже швидко це зробити. Все одно втратило одне сердечко, нічого. Взяв. Все пам. Оце пам. І йдемо на кнопку. Нажимаємо. Все те саме, ви вже знаєте. Опа. А, не дострибнули. Спробуємо ще раз. І. Оп. Пробуємо, пробуємо. Ага, і ще раз треба. Я не знав, що це так важко. Ай-ях. І опа. Ай! Ух, нас стрибнуло. Так, опа. Нарешті. Ви вже все бачите на екрані, що робиться. Пам-пам. Так, тепер ми знаємо, коли треба скатувати квадрата. Опа, опа. Цього кругляша. Так, беремо монетки, пам, пам. Є! Ми пройшли перший рівень. Йдемо на другий. А, це реклама. Це нічого. І опа. Так, це опа. Все. О, це важкі штуки. І стрибаємо. І це задвигається, стрибаємо. І ще раз. І оп. А! Тут, оказується, не можна йти по вірьовці. Так, спробуємо ще раз. О, опа, о, опа. А, ми падаємо в воду. Цього разу має вийти. А, цього так точно вийде разу. Так точно. І опа, і опа, і опа. Ого! Що це за ніндзя квадрат? Першу таке бачу. Ва! Що таке? Опа! А, чого він не вибухнув? Ай! Опа! Тепер треба дивитися рекламу.
Это нічого, бо тут дуже швидко вона перемикається, тому все. Опа. Тепер має вийти пройти серію. Так точно. І оп. Ай! Ну хорошо, на квадратич. Стрибай, стрибай, стрибай. Йох! Не вийшло. Опа. Ми. Давай, давай. Те саме робимо шарик. Опа. Так, треба перестрибнути, видно, тут. А, ні. Чи треба? Я не знаю. Ні. Що таке? А, оп! А. Ей! Що ти зробиш зі мною? Опа, опа, опа! Треба два рази? Я не знав. Я не можу дострибнути туди. Що зробити? А як? Тоді давай. Що, ми не заберемо зв'язочку? То що нам робити? Капець. Давайте сюди. Так, сюди. На квадратича. Ну-ну, не наперись. Опа. Тепер туди. А, не дострибнули. Але ми вже знаємо, що робити. Просто стрибай, туди стрибай і до квадратича. Якщо ми пропустили одну зв'язочку, это я не знаю, що буде. А, там треба нажати на кнопку. А, я не знав. Я її навіть не бачив. <laughs> Давай, кругляш, так само, як було і спочатку. Опа і опа. На другу опа і стрибай. Ю-ху. Натиснув, двері відчиняються. А по монетку давай зайдемо знову. Ні, не дістанемо, да. Тут неможливо пройти. Ні, тут немає потаємної комнати. Я думаю, що тут існують потаємні комнати, як там. <laughs> Оце кінець уровня. Так, здивимося рекламу, то нічого. І опа, все. Ми дограємо далі. Оце важкі штуки. Стрибнув сюди, тепер треба туди. А, ні, ні, треба на іншу сторону. Як це? Опа. Ой, йох, а, монетка, а. Забрав монетку. А, я не дострибаю. То я, мабуть, коли вони з самого початку. Опа. І тут опа. Ні, ні, не дострибнем.
Ні, тут отак. Тепер отак. Ні. Тут треба по-іншому якось це зробити. І опа, отак. І опа, отак. О, да, все правильно. Толкаємо оце на квадратича, толкаємо його. Ну, не, тільки не назад, зупиняємо його. Та чекаємо. І з розгончика, і опа. Ай, не дійшли. О, ну, зупинили. Еле-еле, що нас не придавило. І опа. О, давай, давай. Юха, ніндзя квадратич. На тобі. Опа. А, тут є кнопка, щоб перестрибнути. Тепер я зрозумів. Опа. Ой, квадратича. Є. Все вийшло. Так, йдемо далі. Це що, наступний рівень? Ого. Так, перестрибуємо туди, все правильно. Ой! Це знов цей ніндзя квадратич. А ну, давайте ще раз попробуємо. Забираємо монетку. Опа, туди, туди. І забираємо цю монетку. А, ну, ну, ну. Ну, квадратич, ти не такий розумний. Опа. То що? А, треба так само. Отак спробуємо, так. Отуда настрибнули, а туди не дістаємо. Що ж треба робити? Може, а, вона ж нахиляється. А що це значить? То що нам треба робити? А, вона має нахилитися. А ми тоді. А, вона має нахилитися, і тоді ми маємо застрибнути. Тепер я зрозумів. Опа. А, ми не забрали монетку. Опа. Опа. А, знову. Такс, такс. І опа. І шарик, шарик обережно. Оп. Я дістав. Ну, треба було туди. По монетки ти більше не зайдеш. Оп, ні, не зайдеш. Шарик. Що тепер нам робити? Перезагружати, звичайно. То що робити нам? Так, теж я можу поки що відволіктися і не розмовляти. Тому чекаємо. Поки це ви дійдемо до того моменту, коли ви вже побачите, що ми робимо. Але ви вже все пам'ятаєте і ви вже бачили на малюнку, коли я проходив вже перший раз, а це вже другий.
Так, давай, так само, шарик. І опа. А, як завжди, монетку забули. Ну, чого це так завжди? Так, давай. Цього разу має вийти. Ну, ну, ну. Yes! Треба було б ще шарик. Пробуй, пробуй. Та я думаю, що все вийде. Опа, і опа, і опа. Ой, ох, оп. Йох, йох. А! Що ж таке нам робити? Давай пробуємо отак. І опа! Ну-ну! Це так важко. Так, опа. І опа. Та-да. Треба знов було. Знов перезагружати будемо, бо монетку забулась. Знову, да? Не вийде. Все, нам знов перезагружать? Ні, не хочеш? Ой! Ай! Я не знав! Це ж неправильно. Оп. От тепер хоч повезло. Одну жизнь потратили, і це погано. Аж три сердечка. А у нас є ще. Ай! Та знову. У нас вже дві пари по три сердечка. Опа! Цього разу ти маєш не промахнутися, шарик, я в тебе вірю. Опа, опа. Давай, давай, опа. Ну, ну, ну. Все, в нас одна жизнь, давай. Бо без цього не залежить нічого. Все. Нам треба пропустили одну монетку, і це погано. Але ми вже. Ай! Ну знову треба дивитися рекламу. Це так погано, ви розумієте? Ми зависли вже на одному рівні. Як це так? Ви це розумієте? Всі ще реклами треба дивитися, це капець. Нажимаємо, як завжди, на 20 одиничку і продовжуємо далі гуляти в цей рівень. Оно, ти думай, шарик. Всім пока. Підписуйтеся на мій канал Світ радощів.